Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Поранених захисників із південного та східного напрямків рятують лікарі у Дніпрі. Медики кажуть, останніми днями військових пацієнтів поменшало, проте визнають, до мінно-вибухових та вогнестрільних поранень додалися ще й інші ушкодження. Більше про все це розкаже кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Ще на вихідних був у реанімації, а тепер не може дочекатися, коли зможе бігати.
Мені краще, ну, файно.
Лягай.
Пана Миколу, штурмовика, мінера та артилериста доправили з Донеччини минулого тижня із величезною крововтратою та у тяжкому стані. Уламки перебили стегно та прошили легеню.
Рани майже в коліні, але перебита стегнова кістка. В сучасному світі накладаються апарати зовнішньої фіксації. Ножкою можна працювати. На ножку поки що спиратися не можна, але сісти, сходити на костилях.
Його оперували кілька бригад хірургів одночасно. Поки одні рятували ногу, інші діставали осколок з легені. Лише під час багатогодинної операції захиснику перелили більше літра донорської крові.
Все буде добре.
Все буде Україна.
Да, все буде Україна.
Дякую Богу, що живий. Могло бути і гірше.
Це був штурм ворожих позицій на Бахмутському напрямку, згадує військовий. Міна розірвалася поруч, один побратим загинув миттєво, ще одного та пана Миколу поранило.
Я зразу зрозумів, що нога пошкоджена, тому що я бігти не міг з ним назад. Я відчув просто велику біль, розігнув ногу, почали кров фонтаном йти.
Поранений побратим наклав йому турнікет та викликав підмогу. Своє завдання вони тоді виконали, каже штурмовик. Він збирається повертатися до своїх, щойно заживуть рани.
Як хлопці будуть, я ж їм потрібний, вони мені. <laughs> Я їх люблю. Всім страшно, всім тяжко, але хтось мусить це робити.
Операції задля порятунку бійців у дніпровських лікарнях тривають без перестанку. Не лише мінно-вибухові та кульові поранення. Лікарі кажуть, останнім часом побільшало бійців з незвичними ушкодженнями.
Дуже багато військових, які вкушені дикими тваринами. Це пов'язано з осіннім періодом, чи якось так наклалося і собаками, і котами, і кажанами, і ким хочеш.
Медики бояться наврочити, але кажуть, останніми днями поранених поменшало. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.